Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю й живу. Воно невидима та гостра сила допомагає боронити Україну нам свою. Ми, українці, з роду і до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем переможний шлях.
Моя рідна Україна, вистраждана слізьми нескореного народу, пошрамована ворожими списами, але непереможна, вільна, незламна. Ти вистоїш, мамо Україно, бо маєш такий потужний, унікальний, співучий і мелодійний код, який об'єднує націю, соборує всіх нас, дає життєдайну силу, напуває соками правди, любові молоді українські пагони. Це наша рідна українська мова.
Я мова українська. Послухай мене, світе, як я лунаю у поемах і піснях. Мені вогонь Тараса Мудрого світить і вказує мій переможний шлях. Живу я попри все і попри всіх. Життєва віра є в мені з криниці, що живить, що вертає на поріг, дає надії, віри і добра напитись. Із Нестора часів я зацвіла, і все буяю з віку і до віку. Всевишньому і слава, і хвала. Господь сили дає мені без ліку. Але я прошу, бережіть мене, не оминайте, українці, не стидайтесь. Війна, повірте, скоро вже мине. Для вас я стану оберегом. Пам'ятайте.
За все ми дякуємо, рідна мовонько, тобі. У твоїх словах від щастя потонути можна. До дня вшанування мови присвячуємо віншування всі свої. Про тебе ми складаємо поему переможну.
Десь колись в якійсь країні синьо-жовта квітка зацвіла. Дуже гарною вона була. І жили садівники, та такі досвідчені, виростили квітку ніжною, екзотичною. Нестор Літописець, Пантелеймон Куліш, Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Іван Франко, Борис Грінченко. Тих умільців було чимало, але все в квітці щось буяти заважало. То валуївські циркуляри, то емські укази нападали віками, усі відразу. Бач, хотіли квітку руською зробити, знищити той синьо-жовтий цвіт, сльозу її зронити. Та вона щоразу з неволі виривалася, розростися, розпишніти намагалася. І зацвіли мільйони синьо-жовтих квітів. Тепер того цвіту по всьому світу. Але ворог незалежну квітку не сприймав.
Той руський мір не змирився, лютував, напав на квітучий сад, рідну нашу землю Україну, щоб знищити квітку чарівну, мову нашу єдину. Але мала держава в саду вірну доньку, сміливого сина, піднялася на боротьбу за свободу вся Україна.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — зброя в моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос, віри й правди шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово мов меч, що знищує всіх ворогів.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним і єдиним.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і буде перемога, і настане мир.
Синів, як гордо, прозвучали голоси, це наша сила, а слово доньок, ніжність і душа — це наші крила.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілована.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — це моя вічна світлиця. Я подолаю тебе, враже, і не дивись, я не слабка, бо відсіч дам рішучу, як годиться.
Я подолаю, враже, тебе рідним словом, бо слово — мамина вечірня колискова. Подолаю, враже, тебе рідним словом, в ньому лагідна роса і мрія світанкова.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово вишите й гаптоване душею. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб і не пахло в Україні Руською твоєю.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — рідний дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, за нами правда і за нами перемога.
Всі українським словом синьо-жовту квітку захищали, і вороги квітучу, милозвучну, сонцесяйну не здолали.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята. З її коріння хоч і нищиш мову, все українство світла простота.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню, щоб і в думках боявся нападати знову. Ми не дамо, не дай Бог, знищити мову свою.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом. Цей меч кували Стус, Франко і Леся, плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українством зветься.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково, все буде Україна на цілий світ.
Рідна мова, надійна у битві броня і сила. Українці, здіймімо ж над словом крила. Це наш праведний дух, оберіг і основа.
Мову світлу і пречисту бережімо, так велів нам Нестор Сивочолий, бережімо вдома і у школі, добрі люди, в інтернеті, серед друзів, всюди спілкуватись рідною любімо. Нас усіх єднає мова, українці. Ми всі разом, ми не поодинці. Живемо ми в серці з правдою і Богом. Переведе цей шлях до України перемоги.
Наша мова світла і пречиста, мов калини цвіт, прикрашає рідних всіх намисто український рід. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову гей, гей, та й передамо. Захищаймо мову українську, сиві і малі. Колискову ніжну материнську, кращу на землі. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову гей, гей, та й передамо. Нам до волі праведна дорога, сонцем віри стань. Наші мрії тільки перемога, здійснення бажань. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову гей, гей, та й передамо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!